Вітаю! Rüber, rüberkommen, rübergehen. І взагалі, що це таке rüber? Головне, що в нього є таке слово подібне дуже, коли ми його почуємо, це die Rübe, буряк. Вона в них жіночого роду, так як закінчується це слово на «е». Rübe. Червоний буряк, до речі, буде rote Rübe. Ну, але зараз з нашим rüber. Для того, щоб це зрозуміти, давайте почнемо з того, що він у нас походить від прийменничка über. Über наш – це прийменник місця знаходження. Коли я подавала його із точки зору нашого тіла і де це все знаходиться, то über був у нас ось тут, так? Ми з вами уявляли, що ми лежимо на дивані і над нами літає муха, чи через нас там хтось переступає, кіт якийсь, і ми йому говорили: «Уберись звідси», тобто цей über – це було над і через. Це зараз є головним. Отже, über – це через вулицю, так? Über die Straße. Через стіл, через диван і таке інше. Ось ми сидимо з вами в саду, і в саду треба ось туди пройти, так? З цим über. Але не просто über, бо über – це прийменник. Він до себе вимагає іменничка. А наш rüber – це буде префікс, який вживатиметься з дієсловами. Rüberkommen, rübergehen, rüberfahren. А вже в залежності від того, чи це gehen, чи це kommen, чи це fahren, то тоді отак от ми його будемо перекладати. Отже, rübergehen – іти ось туди десь кудись через дорогу, отуди навпроти. Rüberkommen – прийти до мене сюди, з тої точки сюди навпроти. Rüberfahren – поїхати от туди, от десь навпроти, на іншу сторону мається на увазі. Тому переклад самого по собі префікса rüber є неоднозначний. Це буде у нас туди, на ту сторону, навпроти. Отже, ich gehe rüber. Я йду на ту сторону, я йду туди. Kommst du mal rüber? Прийдеш ти сюди? Приїдеш до мене сюди, прийдеш? Ну, ось такі значення. Отже, робимо такі висновки. Якщо ми будемо бачити наш über ось такий голий, über, це буде як прийменник і буде перекладатися як через чи над. Über die Straße – через вулицю, і über der Straße – над вулицею, наприклад. <clears throat> Це акузатив, датів, хто вже вчив цю тему, ми зараз її не будемо розбирати. Ну і коли він буде захований буквочкою Р, rübergehen, rüberkommen – це буде префікс з дієсловами.
Робимо це у прикладах. Ich gehe über die Straße. Я йду через вулицю. Куди йду — акузатив. Wir fahren über die Brücke. Ми їдемо через міст. Їдемо теж куди. Die Steckdose ist über dem Waschbecken. Розетка над умивальником. Де в датіві? Над ким чим? Над умивальником. Отже, тут ми його бачили як прийменник перед іменниками. І ви бачите, що я стрілочку ту відправила, з яким іменником вони вживаються. Тепер rübergehen, візьмемо одне дієслово, так, rübergehen. Іти отуди, іти в ту сторону, іти туди навпроти десь, так воно перекладається. І ось чотири схемки, як ми можемо їх вживати в реченнях, в граматиці. Перша в теперішньому часі, де цей префікс вилетить в кінець, тобто ich gehe jetzt rüber, я зараз перейду на ту сторону. Ich soll jetzt rübergehen, друга ситуація з модальним дієсловом. Мені треба зараз перейти отуди, от піти на другу сторону навпроти. В минулому я переходила вулицю, ходила туди навпроти. Ich bin rübergegangen. Ну і четверта схема, коли ми хочемо комусь наказати, сказати іди туди, іди на другу сторону. Geh rüber. Ну, ось це ви ще побачите все в реченнях. Перше, ich gehe jetzt rüber. Я йду зараз через дорогу, йду зараз навпроти, на ту сторону. Отак от неоднозначно воно перекладається. Друге, ich soll jetzt rübergehen. Мені треба зараз отуди от піти, перейти на ту сторону. Ich bin vor kurzem rübergegangen. Я недавно ходив туди на ту сторону. І четверте в наказовому. Geh mal schnell rüber. Іди но швидко туди, на ту сторону. Geh mal schnell rüber. Я навмисне взяла цей mal і schnell всередину, щоб було не тільки geh rüber, а ще щось було в гамачку, в другорядних членах речення. Отже, різницю вже між über і rüber ви чітко знаєте. Тепер, саме по собі rüber буває ще в такому варіанті, як nüber. Ну, це nüber, це точно umgangssprachlich, тобто діалектним є. З чим можна його порівняти в українській мові? Це так, як, знаєте, от є ім'я Аня, потім кажуть Ганя, є ім'я Оля, кажуть Голя. Ну, і це ось так от десь на такому рівні. Тобто, що rüber, що nüber, якщо ви почуєте, це одне і те ж.
Є ще hinüber і herüber. Значення цих уже теж префіксів, так, буде залежати від двох питальних слів wohin і woher. Якщо wohin означало в нас туди, тобто цей hin – це туди, а woher, в ньому захований цей her, це звідки? От сюди, тобто буде. Hin und her, кажуть, є такий вираз, туди й сюди. Тому hinüber – туди по ту сторону, а herüber – сюди по цю сторону. Найкраще це взяти, наприклад, з дієсловом fahren. Hinüberfahren, herüberfahren. І тут ви ніколи не будете сплутувати різницю в цих префіксах. Тобто hin, wohin – куди, her, woher – звідки. Hinüberfahren – поїхати на ту сторону, herüberfahren – приїхати на цю сторону. Але є ще два варіанти. Є drüben і drüber. Наше головне завдання – написати собі цей drüben у стовпчик зі словами drinnen, draußen, drüben. Це буде прислівник. Прислівник, так як drinnen означає всередині, draußen на вулиці, то drüben буде на тій стороні. Просто відповідатиме на питання «де». Це буде прислівник. До нього не треба додавати ні іменник, ні дієслово. Він самостійний. Тобто отам, на тій стороні, drüben. А сам по собі drüber – це, знаєте, коли ми ось в попередніх відео я давала такі моменти, де було у нас damit, davor, dafür, так? Це називались у нас Pronominaladverbien, такі теж прислівники, які утворені від прийменника із цим da. Тому просто в цьому drüber скорочене це da на буквочку Д. Мало би бути darüber, а є drüber просто. Воно означає тут над цим. Що можна посипати? Ich streue drüber mit der Schokolade. Я посиплю отут над цим шоколадом. Побачимо зараз ще в прикладах. Глянемо ще раз на ці всі варіанти нашого über-rüber. Якщо ми будемо бачити його ось таким голим über, це буде прийменничок з іменником. Über dem Tisch – над столом. Якщо ми будемо бачити його з rüber, це буде з дієсловом завжди, бо це буде префікс rüberfahren, rüberlegen, наприклад, положити навіть можна, поставити щось на ту сторону можна, rüberstellen і таке інше.
Drüben – це уже де відповідає на питання де, на тій стороні, навпроти може навіть перекладатися. Ну і коли воно буде в нас ось так, де буде прийменник з нашим да, то ми будемо говорити над цим, так? Або скорочено drüber, але це його перше вживання, коли наш прийменник буде означати саме місце знаходження, але ви знаєте, що ми вже почали з вами тему Verben mit Präpositionen, тобто є ще і дієслова, які після себе вимагають саме über, і в тих випадках, коли ми будемо заміняти іменник, теж будемо вживати наш darüber і drüber. Wir sprechen drüber oft. Ми про це часто розповідаємо. Ich ärgere mich darüber sehr. Я злюся про це часто. Ну, ось такі варіанти вживання нашого über rüber, як я кажу, кубіка Рубіка. Побачимо його в прикладах ще. Der Teig ist fertig. Ich lege ein Tuch darüber. Тісто готове, я покладу рушник на нього зверху, тобто, бачите, як я говорю, над ним. І darüber чи drüber це залежить уже від території, де ми знаходимося. Ich verdiene 1000 Euro. Я заробляю 1000 євро. Manchmal etwas drüber. Інколи трошки зверхом над цим, тобто трошки над ним, над тисячею. Цікаво, так? Ну, і тепер з дієсловами. Wir haben darüber gesprochen. Можете почути й drüber gesprochen. Ich habe mich sehr darüber geärgert. Я дуже про це злилася. Можете теж почути ich habe mich sehr drüber geärgert. Ну і, відповідно, будемо робити домашнє завдання. Хоч не багато речень, але зробимо. Хто працює зі мною постійно, знає, що я прошу зупиняти відео для того, аби переписати ці речення, залишаючи місце для перекладу. Отже, не лінуйтесь, я все бачу. Перше. Вони говорять про тему здоров'я. Друге. Ми поговоримо про це завтра. Третє. Ми йдемо з дітьми на той бік, типу на ту сторону. Четверте. Вони там, на тій стороні, там навпроти. П'яте. Лампа висить над столом. Шосте. Йди на цю сторону. Сьоме. Ми йдемо на той бік. Восьме. Вона любить про це говорити. Дев'яте. Моя машина стоїть там, навпроти. Десяте. Я б хотіла туди з'їздити. Ну і тепер самоперевірка.
Перше. Sie sprechen über das Thema Gesundheit. Друге. Wir sprechen morgen darüber. Третє. Wir gehen mit den Kindern rüber. Четверте. Sie sind drüben. П'яте. Die Lampe hängt über dem Tisch. Шосте. Komm rüber. Сьоме. Wir gehen rüber. Восьме. Sie mag darüber sprechen. Дев'яте. Mein Auto steht drüben. І десяте. Ich möchte rüberfahren. Бажаю вам приємного тренування, тільки дуже не зліться <laughs> від легкотні цих варіантів. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!